Арт-студія «Художник» відзначає ювілей. Уже 5 років вихованці мають змогу розвивати свої творчі здібності та демонструвати їх на різноманітних виставках і конкурсах. Так і цього разу у галереї мистецтв представлено одразу дві виставки. Керівник розповідає, тут не лише звітні малюнки вихованців, та додає, деякі з них він намалював разом з дітьми у вигляді майстер-класу.
Представлені роботи випускників, які навчалися на протязі 5 років, і вже деякі з них навчаються на п'ятих курсах різних вищих навчальних закладів, хто архітектор, хто дизайнер, там, хто художник, хто кераміст. В роботах випускників дуже багато натюрмортів, саме тому, що при вступі в вищі навчальні заклади це потрібно їм для екзамену. Тому останній рік ми робимо такий великий нажим, скажімо так, на натюрморти, портрети.
Юлія вже рік ходить до студії. Говорить, спочатку боялась навіть переступити поріг майстерні, але зараз насолоджується кожним днем перебування в ній, адже атмосфера там особлива. В арт-студії вона відчула підтримку та допомогу.
Новый коллектив, новый преподаватель. И, наверное, для каждого человека это будет немного такая сложная ситуация, когда ты вливаешься в новый коллектив, выходишь из своей зоны комфорта. Но вот именно в данной студии как-то буквально на второй урок ушел тот страх, ушло та боязнь сделать что-то неправильно, потому что вроде как приходишь, и там есть люди, которые уже чего-то достигли.
Експозиція, розповідають відвідувачі, вражає своєю яскравістю, свіжістю та різноманітністю ідей.
Я думаю, буде без перебільшення сказати, що я неймовірно щаслива. Я отримала тут такий спектр емоцій, які просто вселяють оптимізм і дають можливість вірити і знати, що завтрашній день обов'язково буде прекрасним. Що головне для художника? Вміти візуалізувати.
Відвідати виставку вихованців та випускників арт-студії можна буде до 26 липня.